Понад 200 важкоатлетів приїхали до Бахмута, щоб взяти участь у чемпіонаті України серед молоді. Тетяна Буднікова займається у ваговій категорії до 49 кілограмів.
Спроба вдала.
Только что было упражнение рывок, я порвала 62 килограмма.
У перший день чемпіонату змагаються жінки, вага яких до 59 кілограмів. Піднімають штангу у ривку та поштовху.
Вообще результаты у меня не такие большие, всего лишь первый разряд, но уже стараемся дойти до кандидата.
Самая ближайшая цель – это выиграть, конечно же, чемпионат Украины, а потом уже можно целиться на чемпионаты Европы.
Надія Кордюкова, змагаючись у ваговій категорії до 45 кілограмів, виборола 4 медалі та встановила рекорд України.
52 в ривку, 72 у поштовху, також це рекорд України новий, і сума 124 кілограми. А це сума, медаль в сумі. Також це медаль ривку і поштовху, і це за турнір.
13-річний Влад Голованов готується до участі в чемпіонаті Європи в категорії 102+.
Ну, я чемпион Украины до 13, до 15, там почти в тройку стал до 17.
Тренер Анатолій Баранов каже, на чемпіонаті змагається 19 вихованців Бахмутського спортивного коледжу.
Пока прошел один поток, наша воспитанница уже стала второй в своей весовой категории. Ну, соревнования, собственно, так начинаются.
Вперше за 20 років, значить, в Донецькій області проводиться чемпіонат України з важкої атлетики. Приїхали 24 області, значить, більше 200 учасників, самих кращих, самих ведучих спортсменів України, важкоатлетів, це жінки і чоловіки, молодь. Вони виборюють як перші міста і призові міста, так і путівку за участь в складі збірної команди у чемпіонаті Європи.
Триватимуть змагання до 10 липня. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.